Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Покажу вам акції, які діють до дев'ятого лютого. Бажаю усім приємного перегляду. Крем-гель для душу сто дев'ять, вага дев'ятсот грамів. Три аромати на вибір. Бальзам тонуючий для волосся п'ятдесят п'ять. Шампунь для волосся проти лупи Head and Shoulders сто вісімдесят шість гривень. Шампунь для волосся Pantene Pro-V сто п'ятдесят дев'ять, міцне та густе. Кондиціонер для волосся тисячу грамів сто дев'ятнадцять гривень. Шампунь для волосся Proficar чотириста грамовий вісімдесят вісім. Проти ломкості та посічених кінчиків. Відновлення та зволоження і захист волосся від пошкоджень. Кондиціонер для об'єму та сили волосся сімдесят чотири. Шампунь чоловічий універсальний три в одному, алоє та розмарин п'ятдесят дев'ять. Засіб для щоденної інтимної гігієни сто сорок дев'ять. Мило протеїни шовку сто грамів, ціна двадцять дві гривні. Крем-мило тверде Б'янка тридцять чотири, два аромати двісті грамів. Крем-гель для душу парфумований Тесорі сто двадцять чотири. Засіб для миття ванної кімнати Біо п'ятдесят дев'ять. Рожевий засіб для миття підлоги двісті двадцять чотири. М'який безсульфатний шампунь для очищення шкіри голови і волосся підлітків шістдесят п'ять гривень. Засіб для миття підлоги лимон тридцять дві гривні один літр. Серветки безворсові для манікюру вісімдесят вісім. Метелики наклейки для нігтів дев'ятнадцять. Пензлик для манікюру двосторонній дванадцять. Щипчики манікюрні для кутикули сімдесят сім. Лялька двісті сорок дев'ять в коробці з аксесуарами. Маска для волосся колагенова з блискітками шістнадцять. Кісточка для нанесення тонального крему двадцять дев'ять. Спонжі для вмивання одноразові двадцять чотири, вісім штук упаковка. Такі спонжі фігурні косметичні дві штуки сорок дев'ять. Набір вісімдесят вісім, шість штук.
Ванночка для миття пензликів силіконова розкладна тридцять дев'ять. Блиск для губ із блискітками п'ятдесят п'ять. Підгузники трусики дитячі двісті тридцять дев'ять, тридцять дві штуки, упаковка четвірка. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят вісім штук в пачці, хагіси. Бальзам для губ Кармекс сто дев'ять. Тіні, пензлик та гель для брів сорок дві гривні. Дві зубні щітки двадцять дев'ять. Набір аксесуарів в коробці для догляду за тілом дев'яносто дев'ять, в наборі чотири предмети. Ще ось такий симпатичний набір, дуже гарно виглядає пакування, дев'яносто дев'ять, три штуки упаковка. Мило рідке двадцять сім, п'ятсот грамів. Крем-мило п'ятсот двадцять грамів, тридцять дві гривні. Дуру в асортименті сорок чотири. Папір туалетний Десна сто, вісім. Папір туалетний вологий п'ятдесят штук, тридцять сім гривень. Серветки вологі туалетні сорок чотири. Папір туалетний Рута сімдесят сім, вісім штук, двошаровий. Еколо тридцять сім гривень, чотири штуки, двошаровий. Папір Сафі сорок дві гривні, двошаровий чотири штуки. Рушники паперові зелені двадцять три, рожеві на гривню дорожчі двадцять чотири. Вологі серветки дитячі вісім штук, упаковка дев'ять. Серветки паперові дев'ятнадцять, сто штук, сто п'ятдесят штук тридцять дві гривні. Блок для унітазу лимон п'ятдесят грамів тридцять дві гривні та лаванда. Освіжувач повітря тридцять сім, також з ароматом лаванди. Серветки Сафі новорічні тридцять дві гривні, сто п'ятдесят штук. Є ще ось такі Сафі сто п'ятдесят штук, двошарові тридцять дві гривні. І такі набори в пачці по тридцять дві гривні, сто п'ятдесят штук двошарові, двісті штук сорок дві гривні. Сьогодні багато акційних пропозицій на серветки двадцять чотири гривні за сто штук. Засіб для чищення унітазів рожевий сто п'ятдесят дев'ять. Доместос сімдесят сім гривень. Кріт двадцять шість.
Засіб рожевий для видалення плям двісті тридцять шість п'ятсот грамів. Для миття вікон та скла з оцтом сто п'ятдесят дев'ять сімсот п'ятдесят мілілітрів. Балон змінний для авторозпилювача п'ятдесят дев'ять. Антикалк для унітазу сто дев'яносто. Набір засобів для скла з запаскою сорок дев'ять дві штуки. Ефективно чистить та не залишає розводів. п'ятдесят дев'ять сама, також з запаскою. Олімі освіжувачі повітря тридцять сім три аромати. триста сорок дев'ять кошик для зберігання. тридцятилітровий є сірий та ніжно-рожевий. Меншого розміру десятилітровий сто двадцять дев'ять, дев'яносто дев'ять шестилітровий. двісті сімдесят дев'ять етажерка для взуття. Розмір дев'яносто вісім на двадцять вісім з половиною та на п'ятдесят три з половиною. Тортівниця пластикова сто дев'яносто дев'ять. Пластиковий бокс п'ятсот сорок дев'ять п'ятдесятилітровий. двадцятип'ятилітровий двісті дев'яносто дев'ять. Підставка для взуття на п'ять полиць двісті сімдесят дев'ять. На три полиці сто шістдесят дев'ять гривень. Шкребки пластикові двадцять сім чотири штуки. Такі шкребки кухонні двадцять дві гривні за три штуки. Новинка Фрекен Бок для делікатного очищення сорок дев'ять. Для тефлонового, керамічного та скляного посуду. Губка щітка для миття силіконова п'ятнадцять. Пакети для сміття Фрекен Бок тридцять чотири, дванадцять штук. Кошик пластиковий дев'ять. Штора для ванної кімнати поліетиленова сто вісімдесят на сто вісімдесят двісті двадцять дев'ять гривень. В комплекті є дванадцять кілець. Накладки для унітазу двадцять п'ять, десять штук упаковка. Дякую вам, що дивились, гарних вам покупок!